Вони пильнують небо і допомагають нищити окупантів на лівому березі Херсонщини. Мова про воїнів батальйону безпілотних систем 40-ї бригади берегової оборони. Аеророзвідка бачить ворожі позиції та фіксує кожне пересування російських човнів. Бойовий виліт розвідувального борту бачила і наша знімальна група.
Це в нас така катапульта для нашого борта, з якої ми його запускаємо. Зараз хлопці, екіпаж буде її виносити з бліндажа, виставляти в полі.
Ось так пілоти батальйону безпілотних систем 40-ї бригади берегової оборони готуються до кожного польоту.
Кожен раз одна й та сама процедура, день в день. Нічого не міняється.
Це борт нашого українського виробництва. Бійці його роботою дуже задоволені.
Наш літачок комплекс називається «Шарк». Зараз ми його підготовлюємо до польоту, збираємо.
Дмитро на псевдодим до повномасштабного вторгнення був пожежником. Сам він з Рівненщини. До війська пішов добровольцем у перші дні Великої війни. Нині він розуміється на всіх тонкощах безпілотників.
Потрібно його скласти акуратно, все як кажуть, як пише книжка, щоб він відкрився, бо не відкриється парашут, може статися аварія з бортом.
І ось борт вже готовий до вильоту.
За якихось хвилин 10-15 і будемо вже на лівому березі Дніпра.
Після вильоту Дмитро зі своїм побратимом на псевдо «Вікінг» дистанційно керують бортом і постійно пильнують небо.
Чи летить? Ну, зараз може над нами пролетить.
Угу. Вже
Ну, то таке. У нас бліндажик хороший.
маємо знати, що чи не висить над нами щось, чи ну, щось типу того плану, чи безпечно вийти на вулицю, забрати літачок.
Лівий берег Херсонщини у бійців як на долоні.
Недавно, що таке в нас було, залітали ми в Залізний порт на ту сторону, аж долітали до моря. І такі зразу думки були, там з дружиною приїжджали, туди відпочивали, там так все класно, все того, то зараз там знаходиться ворог.
З неба бійці пильнують за окупантами і не лише вишукують їхні позиції та техніку, а й фіксують рух російських човнів.
Буквально весь берег треба дивитися, тому що не знаєш, з якого куща випливе лодка.
У них кожний кущик чимось зайнятий. Як не РЕБ стоїть, то якісь вони там живуть, то ще щось.
Завжди є в небі наші очі і стараємося виявляти і знищувати.
Стараємося не пропускати ні одної лодки.
Пілоти не лише допомагають знаходити ворожі цілі, а й коригують нашу артилерію.
Треба продивитися буде ці заплави детальніше. Можливо, будуть сховані лодки.
Плюс-плюс.
Допоки бійці вишукували російські човни, помітили рух автівки та мотоцикла.
От вже наша. То є пересування, от ми вже знайшли машинку. То вже явно, що то Не гражданські люди, то вже наш ворог так пересувається, бо там цивільних дуже мало.
Далі виявляють вороже пересування і миттєво коригують артилерію.
Да, от машина. Ще один мотоцикліст.
Ще.
То, певно, що прийшли вони на ротацію, приїхали.
Все, скидаю корм на
Ми так працюємо. Ми свіжі сліди ворога виявили, що вони от базуються в такому районі. Наші побачили, координати собі вбили, стволи навели і мінус ворог.
Росіяни при цьому також полюють за нашими безпілотниками.
Нас засікли і нас починає давити їхній РЕБ. Ні, ми продовжуємо так і літати. Ми зараз вилетимо з зони його дії.
Коли FPV-шки за нами полюють, тоді ми вже дійсно стараємося уникнути з ними зустрічі.
По завершенню завдання бійці підбивають підсумки вильоту свого борту.
Наша арта спрацювала дуже файно. Там вони і остануться, там ми їх поховали. Вже більш вони сюди не прийдуть, вже вони нам шкоди не зроблять.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.